Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Небагато часу залишається до завершення 2023 року. Зараз традиційно ми підводимо певні підсумки цього року. І сьогодні хочемо поговорити про соціальну сферу Черкас, яким був цей рік для соціальної сфери та що буде, що планується в цьому питанні. В нашій студії заступниця міського голови Черкас Марина Гаркава. Наші вітання, пані Марино.
Добрий день.
В Черкасах працював, потужно працював гуманітарний центр для вимушено переміщених осіб. Яка його доля зараз?
Він переформатував свою роботу з метою отримання послуги ВПО на базі комунального закладу. Чому він припинив свою діяльність? Тому що кількість ВПО, яка приїжджала вже до нас в місто, це вже були не ті критичні цифри, щоб волонтери займалися цілодобово їхнім обслуговуванням. Тому зараз Центр соціальних служб здійснює таку функцію, як допомогу внутрішньо переміщеним особам. Це і видача гуманітарної провізії, і продуктових наборів бюджетного спрямування, і допомога людям з поселенням, житлом, роботою і так далі.
Просто вже в такому потужному центрі, як він був, вже немає потреби просто. Так?
Немає потреби, тому що немає такої вже хвилі внутрішньо переміщених осіб, яка була на початку повномасштабного вторгнення.
Житло для переселенців, що є, що буде. Ми бували в шелтері, який був відремонтований, бачили, до речі, можемо зараз от подивитися кадри звідтіля, бачили, що доволі пристойні умови там, і люди були задоволені цим житлом. Що ще планується? І так званий проєкт на 2 мільйони, який багато кому не дає спокою, що це за проєкт на 2 мільйони.
Да, дійсно, я хочу коротенько ще зупинитися на тому, що було вже реалізовано. Зараз там проживає 350 осіб. В цьому році ми дообладнали ще 5 ресурсними комнатами для дозвілля для проведення часу.
Ви його допрацювали, скажімо, да.
Доопрацювали, трішки доповнили, там і комп'ютерний клас, і ресурсна кімната, і облаштований простір для жінок, тобто все по напрямку, по різним категоріям і по різним напрямкам. Що стосується планів в подальшій мережі, розвитку мережі внутрішньо переміщених осіб для їхнього життя, дійсно 2 мільйона євро була вперше залучена інвестиція в місто Черкаси, це кошти інвестиційних банків Європи.
Серед тисячі проєктів, які подавались на цей конкурс грантовий Черкаси, як і ще 12 міст, перемогло в цій номінації, і нам дадуть ці кошти. Значить, була оголошена тендерна процедура. На жаль, тендер не відбувся, тому що не зайшли учасники, не було учасників цього тендеру. Що далі? Далі буде ще раз оголошений тендер на участь в тому, щоб відбудувати це житло. Це 2 мільйона євро. Тому ми дуже сподіваємося, що нам цей проект вдасться реалізувати, тому що він важливий, тому що люди потребують житла, тому що нам це принципово важливо, що це не кошти міського бюджету, що це нам допомагають інвестиційно, що ми не вкладаємося з свого ресурсу. Тому так, будемо чекати, сподіватися, що все-таки процедура відбудеться і ми будемо реалізовувати цей проект спільно з Мінрегіоном. Тому що
Цікава ситуація. 2 мільйони євро, не знайшлись охочих їх реалізувати.
справа в тому, що вимоги дуже серйозні до учасників. Це критерії, це відбувається на рівні Мінрегіона, ще раз повторю, і європейських банків.
А, критерії, є критерії, так.
Тому все, звісно, там вимоги до обсягів і до часового проміжку роботи компаній на ринку. Але я сподіваюся, що в Україні є такі компанії, які осилять даний проект, і спільно з міністерствами ми його реалізуємо.
Коли будете оголошувати його?
Я не знаю, коли буде друга процедура оголошена, але щойно пару днів тому тільки тендер перший мені говорили, що він не відбувся, і вони готуються до оголошення другої процедури.
Зрозуміло. Які зараз послуги в місті Черкаси можуть отримати вимушено переміщені особи? І взагалі, от, протягом року, такого непростого року для нас, що змінилося в цьому питанні?
Змінилося те, що внутрішньо переміщені особи, вони насправді трішки адаптувались в новому середовищі, і самими основними потребами, які не закриті в цих людей, це є житло і це є робота. Якщо через бюджетні установи, через фонди, через допомоги люди ще можуть отримати якісь продукти харчування, засоби гігієни, грубо кажучи, ходити на заходи, там, інтеграційно адаптуватися в середовище. Це все є для того, щоб в місті було комфортно для людей. Тобто є місця, де можна поспілкуватися, є інтеграційний хаб, є багато партнерів громадських організацій, які працюють в цьому напрямку. Координується робота коордрадами як при обласній раді, так і при міській раді. Ось запрацює Рада ВПО. Але факт залишається фактом. Людям потрібно житло і потрібна робота. Якщо з житлом ще ми тісно співпрацюємо з центром по трудоустрою, і вони завжди відгукуються стосовно роботи, так, стосовно роботи, і в цьому напрямку є робота і є певні успіхи, але й невдачі, тому що там є свої причини.
Стосовно роботи, напевно, роботи, да.
Люди звикли, наприклад, якщо говорити про Маріуполь, то в Маріуполі були значно вищі заробітні плати, ніж в Черкасах, і психологічно люди ще...
Вони з цими реаліями приїхали сюди з очікуванням, напевно, так.
Так, так. То якщо ми говоримо про житло, а це саме критичне, що втрати люди – це своє майно і своє житло, то це тільки програма держави. Це має бути державна програма спільно з європейськими партнерами. Звісно, міста на місці мають допомагати з земельними участками, де буде відбудовуватися це житло.
До рівня місцевого самоврядування от самостійно це вирішити, це питання неможливо.
Це неможливо вирішити. Це неможливо вирішити, тому що внутрішньо переміщені особи – це загальнодержавна проблема, така переміщення такої кількості людей в регіони, за кордон, це національна державна така проблематика.
Тобто, да.
Тому міста, як можуть, своїми силами справляються з цим викликом, допомагають людям адаптуватися, громади допомагають провізією, і це було видно з перших днів, наскільки в нас гостинне місто. Але що говорити про такі великі капіталовкладення, як відбудова кожному житла, то це, звісно, має бути державна програма.
Яка допомога зараз надається ветеранам війни, що дуже важливо їхнім сім'ям, як її взагалі отримати і що для цього потрібно?
Для цього потрібно звертатися до Департаменту соціальної політики, це Шевченка 307, є ціле управління по ветеранській підтримці, є відділи, які працюють з родинами і з ветеранами. Що саме ключове, на що б хотілося наголосити, це, звісно, підтримка родин загиблих, це і стипендії, і оздоровлення дітей, і допомога до школи. І в цьому ж числі в нас і безвісті зниклі захисники, їхні родини, ми їх підтримуємо теж. Що стосується ветеранів, то в цьому році нам вдалося збільшити допомогу за поранення, тобто коли приходить поранений захисник, він зможе отримати більше коштів на свою реабілітацію. Всі заходи, всі ініціативи. У нас є групи з родинами загиблих і безвісті зниклих, де повідомляються постійні зміни там, чи законодавства, чи про заходи, чи про якісь ініціативи. У нас формується зараз група ветеранська, там, де теж ми додаємо хлопців і теж започаткували в цьому році такі неформальні зустрічі, які націлені запитати, що потрібно, чим допомогти, як ми будемо жити далі в тих реаліях, в яких ми є.
Пані Марино, як зараз працюють комунальні заклади соціальної сфери в Черкасах?
В Черкасах три комунальних заклади – це територіальний центр з надання послуг літнім людям, це реабілітаційний центр «Жага життя» і центр соціальних служб.
Так.
В цілому це три заклади, які надають таку масштабну категорійну допомогу. Якщо говорити за цей рік, я дуже задоволена, як вони спрацювали. Можу коротко зупинитися, наприклад, що територіальний центр завершив укриття двох фасадів, завершив облаштування укриттів. Вдалося придбати нову машину інватаксі, розпочаті роботи по соляній кімнаті, яку дуже хотіли наші літні люди, тому що в одному терцентрі вона є, в іншому немає. Вона дуже користується попитом. Надані послуги ще 300 нових підопічних. В цілому терцентр обслуговує близько 5 тисяч людей. Університет третього віку – це те, що літні люди просто обожнюють, і він розвивається постійно під запити.
Ну, це нове для нас. Новий університет, як ви сказали,
Університет третього віку, так.
третього віку. Це таке для нашого суспільства взагалі нове щось, так.
Так, це ми перейняли досвід з міста Дніпра. Там успішно вони це впроваджують і дійсно там вчать мови, там займаються творчістю, там займаються спортом. <coughs> Там багато цікавих таких родзинок, які допомагають людям відчувати себе комфортно, потрібно і розвиватися далі.
От на початку 23-го року ми також робили і сюжет про це, запрацював, або так почали створювати так званий безпечний простір для жінок.
Угу.
Як розвивається цей проект протягом року і наскільки от він став у жіноцтва затребуваним?
Ну, ми тільки його відкрили, але це стосується, в принципі, взагалі політики протидії насиллю. Це для жінок, які опинилися в складних життєвих обставинах. Ми працюємо в цьому напрямку через Центр соціальних служб, відкрили цю кімнату на його базі. Там зможуть проводити ресурсні зустрічі, лекційну роботу саме для жінок, які постраждали від війни, страждають від гендерно зумовленого насильства, які перебувають в складних життєвих обставинах. Я хочу ще наголосити, що в цьому році ми розпочали теж дуже великий проект. Ми хочемо дійти до своєї мети, цілі і відкрити в Черкасах кризовий центр для жінок муніципальний. Ми в минулі роки отримували цю послугу через фінансову підтримку громадської організації, але ми прийшли до того, що війна, вона вносить дуже багато насилля і агресії в наше суспільство всередині, і Ми дуже остерігаємося і, знаючи історичні приклади попередніх війн світових, насилля буде достатньо в суспільстві для того, щоб говорити про муніципальний кризовий центр. Він зараз уже в роботі. Освоєно близько 8 мільйонів гривень державної субвенції. Зараз закривається рік, і ми сподіваємось, воно все пройде добре. І в наступному році ми плануємо його завершити. Звісно, ми долучаємо і фондову співпрацю, і фонд народонаселення по облаштуванню повністю закладу працює разом з нами. Якусь, звичайно, частину коштів з міського бюджету ми будемо просити, щоб завершити цей об'єкт для жінок.
Ну, жіноцтво, там, діти найбільш вразливі категорії, напевно, тому багато уваги стільки приділяєте.
Так. Так, і ще в нас центр «Жага життя», це теж хотілося б сказати за дітей з інвалідністю, тому що ми в цьому році досягли мети і відкрили 4 ресурсних комнати. Це була така наша мрія, і я дуже щаслива, що ми її зробили, тому що це і спортивний зал, це і комп'ютерний зал, це і творча майстерня, і фотостудія. Це все те, що корисно дітям, що вони відчувають новий розвиток, нові бачення, вони не випадають з доступності суспільства в цілому.
Я нагадую, що ви дивитесь програму «Актуальна розмова». Ми сьогодні говоримо про соціальну сферу, який був цей рік для неї, про те, що планується в цьому питанні. Наша співрозмовниця, заступниця міського голови Черкас Марина Гаркава. Пані Марино, ну, міський голова вже неодноразово говорив про те, що як такових новорічних святкувань у місті не буде, нам не до святкувань, це зрозуміло. Але все-таки діти лишаються дітьми от, в будь-якому випадку. Щось ви плануєте для категорії, ну, дітей, от, якісь заходи, якісь святкування?
Звичайно, діти мають відчувати, що в них є дитинство. І, на жаль, чи на щастя, але в цьому віці, коли дитина отримує подарунки і бачить свято, вона розуміє, що життя триває. Тому для категорійних дітей обов'язково свята будуть, і вже вони відбуваються почергово до Дня Миколая, до Нового року, до Різдва. Це в основному діти родин загиблих, це діти захисників, це дітки з інвалідністю, це ті категорії, якими ми опікуємося, це діти в складних життєвих обставинах. Тому так, подарунки залучили досить гарну партію подарунків від благодійників, які роздавали до Дня Святого Миколая. До Нового року планується закупка бюджетних, наскільки мені відомо, тендер уже відбувся, і десь після 20-х чисел будуть бюджетні пакунки новорічні, і теж через мережу шкіл департамент роздасть категорійним дітям.
Ну, діти без подарунків не лишаються, скажімо так, можна буде сказати.
Діти без подарунків не залишаються. Ви знаєте, я була нещодавно на святі в Палаці молоді, де була для категорії дітей родин загиблих середня група дітей. Скільки щастя в цих дітей було в очах, коли вони бачили Діда Мороза, коли вони бачили Санта-Клауса і там інших героїв новорічних казок. Вони обіймали його, вони отримували подарунки. І ви знаєте, оці посмішки навіть крізь таке велике горе. Треба жити, треба жити і допомагати дітям вистояти.
Ну, продовжуючи тему дітей, взагалі, ну, хоч уже після літнього відпочинку багато часу минуло, але вдалося вам от реалізувати свої плани на літній відпочинок, оздоровлення? Де відпочивали, до речі?
Діти відпочивали в Карпатах, місто Мукачево. Вдалося, щоб відпочили 1780 дітей. В цьому році це немала чисельність, і ми сподіваємося, що проект буде продовжуватися по оздоровленню, тому що насправді оздоровлення потребують близько 8 тисяч наших містян. Це категорійні діти, це ті, хто хочуть і мають змогу відпочити. Я переконана, що час дуже тяжкий і не всім батькам, особливо з категорійних сімей, є можливість оздоровити дітей. Тому ця програма важлива, тому що це про дітей, це про те, що їхнє майбутнє має бути майбутнім і вони мають відпочивати.
Нам потрібно в будь-якому випадку увіковічнювати пам'ять про цю війну, про героїзм нашої армії. Є дві стели, наскільки я знаю, в Черкасах. Де вони, що це за стели?
В цьому році вдалося реалізувати дві стели. Одна біля Свято-Троїцького собору на площі, там, де пам'ятник гранітний, і трошечки з іншої сторони. Я дуже вдячна і від департаменту архітектури, тому що це був спільний проект, і нам дуже швидко вдалося його реалізувати. Спільно ми співпрацювали з сім'ями, родинами загиблим, їхніми баченнями, що має бути на пам'ятнику. Не на пам'ятнику, це тимчасова стела, тому що після нашої перемоги буде великий меморіальний комплекс, він має бути великим, гранітним, цільним, таким стаціонарним, як то кажуть, на віка, який увіковічнить подвиг. Але на цей час, поки ми не маємо фіксованої чисельності втрат, поки змінюються військові звання, поки хлопці переходять з статусу безвісті зниклих в статус загиблих, поки воно це все ще живе і триває, ми не можемо робити ці такі вже фундаментальні речі. Але суспільство має бачити героїв, тому що коли спільнота не бачить обличчя, апелюючи просто, що це герой. Це не просто герой, це конкретне прізвище, це конкретна доля, це конкретне обличчя, за яким стоїть ціла історія. Тому я переконана, що люди мають, громада має бачити. Так, можливо, це буде відлякувати такою кількістю загиблих, яка в нас є зараз в Черкасах, але це реалії, і ці люди поклали своє життя для того, щоб ми жили в мирних Черкасах.
Але це реалії.
Це одна стела біля церкви і інша біля департаменту соціальної політики. Там зроблений такий маленький сквер, але він дуже затишний, мені здається, дуже гарно вийшло. Родинам дуже сподобалось, там висаджені насадження. Не про такі комплекси ми мріяли, не про такі сквери ми мріяли, але ми маємо плекати цю ціну, страшну ціну.
В силу покладених на вас обов'язків в міськраді, ви через ваші очі проходило багато гуманітарної допомоги, ви багато чого бачили в цьому питанні. От навіть суто візуально, особливо тоді, коли працював гуманітарний центр для вимушено переміщених осіб. От наскільки зараз цей потік зменшується, ця активність?
Критично зменшився потік гуманітарної допомоги. Якщо говорити про надходження в цьому році, то вони були спрямовані адресно на людей, які проживають в шелтерах. Тобто, коли ми працювали з фондами через міську раду, і ми формували комісійно запити і потреби, то зараз це фонди працюють особисто на людину, закриваючи там якісь уже свою проблематику. Ну, в цьому році я задоволена і дякую Червоному Хресту, нам вдалося залучити генератори. Але якщо говорити про провізійну допомогу, то її немає. Більше вже європейські фонди входять в допомогу психологічну, допомогу по перекваліфікації трудоустрою, десь якісь, можливо, частково кошти платяться грантові на навчання, там, от пішло воно трошечки вже в інше русло.
Зрозуміло. Ну, ви сьогодні по ходу нашої розмови, вже на сам кінець хотілося б вас запитати, ви орієнтували людей, куди звертатися?
Соціальні мережі в інтернеті можна побачити інформацію про управління соціального захисту?
Так, Департамент соціальної політики, є сторінка в Facebook, є канал в Телеграмі, де ми публікуємо щодня актуальну інформацію.
Де?
Ще раз наголошую, що для родин загиблих, для родин безвісті зниклих, для ветеранів існують окремі вайбер-групи, де здійснюються повідомлення. Також ми плануємо в цьому році, ось ще до кінця цього року трішки, але ми все рівно плануємо уже почати проект ветеранського хабу, навіть такий ветеранський простір, який буде спільно реалізований з ветеранами на базі Департаменту соціальної політики. Там на першому поверсі у нас є приміщення архівне, ми архів трішки перемістимо і хочемо зробити для ветеранів простір. Ну, це якщо так коротко.
Дякуємо, що прийшли до нас. Я нагадую, що це була Марина Гаркава, заступниця міського голови Черкас. Говорили про соціальну сферу та як вона пережила 23-й рік. Щасти вам, пильнуйте себе і дивіться телеканал ВІККА.